І цього тижня народний депутат України Данило Гетманцев вкотре потрапив в усі новини. І не просто так. Він пропонує запровадити податок на додану вартість на всі замовлення в закордонних магазинах. Мовляв, цей закон потрібний для українського бізнесу. В законопроекті пропонується, що громадяни можуть отримувати без П Д В товари до сорока п'яти євро, якщо їх надсилають фізичні особи безплатно і без комерційної мети. А от товари, придбані на маркетплейсах, оподатковуватимуться П Д В незалежно від вартості. Речник волонтерського проєкту «Інформнапалм» Михайло Макарук написав, що якщо цей законопроект приймуть, то бійці на фронті зможуть забути за гарне екіпірування та амуніцію за адекватною ціною. І зазначив, що це рішення поховає цілі галузі українського військово-промислового комплексу. І наголосив, щоб повністю знищити фронт, треба підірвати наглухо тил. Станом на зараз в Україні посилки з-за кордону оподатковуються так, якщо їх вартість не перевищує сто п'ятдесят євро. П Д В і мито не сплачується. Якщо ж вартість посилки більше, П Д В і мито нараховуються лише на суму, що перевищує цей ліміт. Наприклад, якщо посилка коштує двісті євро, податки сплачуються тільки з п'ятдесяти євро. У нас зараз на зв'язку Ірина Савченко, це волонтерка, заступниця голови правління громадської організації «Ініціатива Є плюс». Пані Ірино, дякую, що доєдналися до нас сьогодні в ефірі. Тож, ваша реакція на цю ініціативу.
Доброго дня. Волонтерська спільнота і військові з острахом чекають прийняття цього законопроекту, так як ні, ні для кого не секрет, що більшість, то, багато товарів ми купляємо із-за кордону, і це не обов'язково гуманітарні вантажі, ми купляємо на зібрані нами кошти, військові купляють за кошти, які їм виплачує держава. І варті це такмет, це еф пі ві і дрони, це запчастини і складові для дронів, окуляри і, і так далі. І вартість цього буде збільшена, набагато збільшена. Ні для кого не секрет, що зараз вартість складових для еф пі ві і розхідників на сорок відсотків вище, чим ми можемо купити за кордоном. І, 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 і тому ми це купляємо за, за, за кордоном. І основні покупці цього – це військові і волонтери. На жаль, наші можливості будуть зменшені із прийняттям цього закону.
То, тому мені не зрозуміло, для, для чого цей закон і для кого. Більше того, як це збільшить доставку, тому що всі посилки треба буде оподатковувати. Для цього їх потрібно, для, для цього їх потрібно розпакувати, що маленькі, що великі,
Угу.
для, для того, щоб визначити розмір доплати. Це, це час, це е, зарплати на, на, для таких людей. І, і, і нам не зрозуміло, як це буде е, робитися. Ну,
Чи можливо якось регулювати це питання? Чи дізнавалися, щоб саме, наприклад, волонтерська допомога, є у нас волонтерські організації, якими ми е, всі пишаємося, які мають якраз своє доброчесне ім'я, е, щоб саме для них е, от в цій нормі були, так би мовити, знижки, чи е, не було такого оподаткування?
ви знаєте, це ж не завжди великі волонтерські організації купляють. Це купляють військові, це купляють е, люди, які складають ці дрони, е, реби і е, передають практично для військових, вони це роблять по собівартості. Собівартість цього зросте. Е, великі організації, такі як ми, ми е, можемо завозити це як гуманітарний вантаж, але не все завозиться як гуманітарний вантаж. Наприклад, я два тижні назад отримала посилку із Америки від волонтера, яка не буде займатися оформленням офіційним.
Угу.
А от це на майже на три тисячі доларів такмед. Мені прийшлося, коли, коли б цей закон вступить в силу, мені за такі посилки прийдеться доплачувати ще тридцять відсотків, це десять відсотків ввізного мита і двадцять відсотків П Д В.
Угу.
За товари, якими я і не збираюся користуватися особисто, вони всі йдуть на фронт. Як можна ну, поділити це і визначити на кордоні, іде воно на військо, іде воно в лікарню, чи це для приватних осіб, ну, на, на, наразі просто невідомо. Не оподатковуються будуть посилки до сорока там, доларів чи євро. Це якраз ті маленькі посилки, які там пересічні громадяни, там домогосподарська, домогосподарка купує собі якісь засоби на кухню, ще щось. Це там п'ять євро, вони ніколи не попадуть під це оподаткування.
Угу.
Під це оподаткування попадаємо ми. Наприклад, ми на Аліекспресі маємо надійного продавця. Ми волонтерська організація з дві тисячі чотирнадцятого року, тому за цей час ми знайшли продавця, який дійсно якісні ножиці нам для такмеду.
Ага.
Партія тисячу штук. Він нам продає їх за тисячу доларів. Вартість цього зросте на тридцять відсотків.
Ну, я, в принципі, бачу, що і наші глядачі обурюються, пишуть про те, що якраз з прийняттям цього закону може на двадцять відсотків стати менше дронів на передовій. Пані Ірино, дякую, почули вас, почу, почули біль волонтерських організацій.
Затримкою.
У нас вже просто, я перепрошую, закінчується наш час в ефірі. Дякуємо, що доєдналися до нас. Дякуємо за те, що розповіли про проблему. Ірина Савченко, волонтерка, заступниця голови правління громадської організації «Ініціатива Плюс» була з нами на зв'язку.